Часто українці працюють в Польщі десять-дванадцять годин на добу. І в оголошеннях роботодавці навіть вихваляються: у нас можна працювати шістдесят годин на тиждень і більше. А що про це говорить польське законодавство про працю? Я адвокат Регіна Гусейнова-Чекурда, і давайте розбиратися. А польське законодавство говорить однозначно: не можна працювати більше сорока годин на тиждень. Проте це ж саме законодавство знаходить невеличку прогалину для тих, хто хоче працювати більше. І це представники таких галузей. Медицина – це лікарні, клініки і інші медичні установи. Виробництво і промисловість – це заводи і фабрики в тому випадку, коли треба збільшити випуск продукції. Транспорт і логістика – перевезення вантажу і перевезення людей. Харчова промисловість – ресторани, пекарні, кав'ярні працюють понаднормово достатньо часто. Інформаційні технології, ну, в сфері ай ті, коли треба доробити якийсь великий чи не дуже великий проект. І також мистецтво – це рекламні агенції, кіностудії, телебачення і навіть модельний бізнес, там можуть бути понаднормові години. Але на практиці все залежить від бажання роботодавця. Коли ви влаштовуєтесь на роботу, зверніть увагу на свій договір. Чи це умова о праці, чи це умова зліцення. Там має чорним по білому бути написано, скільки годин на день і годин на тиждень ви працюєте, чи будуть у вас понаднормові години. І увага, головне, як ці понаднормові години будуть оплачуватися. Тому що те, що написано в вашому договорі, ви можете вимагати від свого роботодавця. А те, що ви просто проговорили, ви вимагати не маєте права. Отже, якщо ви погоджуєтесь на понаднормові години, ви маєте знати, що є певна категорія людей, яких не можна залучати до понаднормової праці. Перше – це неповнолітні працівники, вагітні жінки і жінки, що мають немовлят. Люди з інвалідністю. Ну, тут є виключення, якщо особа сама заявила, що вона хоче працювати понаднормово. Люди з певними медичними захворюваннями, якщо вони можуть це підтвердити. І робітники, в яких є діти до чотирьох років. Тут теж тільки за їхньою згодою їх можуть залучати до понаднормової праці. І ще до понаднормової праці не можуть заключ-, залучати людей, які працюють на шкідливому виробництві. Тут вже ніяк. Чи можна відмовитись від понаднормової праці? Ну, чисто теоретично можна відмовитись, якщо ви захворіли, у вас захворіла дитина. Проте все буде залежати від позиції роботодавця і від того, що написано у вас в трудовому договорі.
Тому що якщо роботодавець буде вважати, що ваша підстава, чому ви не хочете працювати понаднормово, не е, достатньо важлива, впливова, е, то він може застосувати до вас санкції. І ці санкції можуть дійти до того, що з вами просто розірвуть трудовий договір.